Виконуємо вправу двадцять дев'ять до параграфа двадцять дев'ять за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Завантажимо середовище I D L E. Відкриємо нове вікно, File, New File. Потрібно скласти програму для розрахунку вартості поїздки тривалістю більше рівне п'яти хвилин. Вартість поїздки на таксі тривалістю до п'яти хвилин становить двадцять гривень, а вартість кожної наступної хвилини десять гривень. Змінній T присвоїмо значення тривалості поїздки. Тривалість поїздки будемо вводити з клавіатури, для цього скористаємося функцією input. Для того, щоб у вас з'явився список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пробіл. У дужках після функції input можна написати текст в одинарних чи подвійних лапках, після виведення якого у вікно середовища I D L E буде очікуватися введення значення змінної. Функція input повертає значення рядкового типу, але для виконання над введеними даними математичних операцій вони повинні мати числовий тип. Тому потрібно перетворити рядковий тип в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Обчислимо вартість поїздки і збережемо її в змінній c. Вартість поїздки на таксі тривалістю до п'яти хвилин становить двадцять гривень, а кожна наступна хвилина буде коштувати десять гривень. Якщо, наприклад, ми їхали шість хвилин, то t буде дорівнювати шість, шість мінус п'ять – один, один множимо на десять. Тобто одна хвилина коштує десять гривень і додаємо ще, тобто плюс двадцять гривень. Вартість поїздки виведемо в консоль за допомогою функції print.
Допишемо тільки після числа слово грн. Збережемо програму у власній папці File, Save або Save As.
Збережемо з іменем вправа двадцять дев'ять.
Виконуємо програму Run, Run Module. Введемо деякі тестові значення, наприклад, шість. Так як і ми рахували тридцять гривень, двадцять плюс десять. Тепер введемо, наприклад, десять, буде сімдесят. Тепер введемо значення менше п'яти, наприклад, один. І бачимо, що результат буде невірний. Мінус двадцять гривень. Давайте доповнимо програму перевіркою правильності введення значення, чи t буде більше рівне п'яти. Для цього скористаємося умовою if. Якщо t більше рівне п'яти, тоді будемо обчислювати за даною формулою вартість поїздки і виводимо в консоль. Зверніть увагу, що тут обов'язково має бути відступ. Відступ рівний одному табулятору Tab. Давайте збережемо. Давайте тільки ще також поставимо тут пробіл, щоб гарніше читалося, щоб тут також був пробіл. File, Save, Run, Run Module. Давайте введемо спочатку значення більше п'яти, наприклад, шість. Результат вірний, такий самий. А тепер введемо один, значення менше п'яти. Бачимо, що в нас консоль нічого не вивелося. Тобто працює перевірка. Якщо в нас умова невірна, то даний код не виконується. Дану програму можна ще покращити, зробивши так, що якщо в нас час буде менше п'яти, то в нас вартість поїздки буде завжди двадцять гривень. Тому що вартість поїздки на таксі тривалістю до п'яти хвилин становить саме двадцять гривень. Давайте зробимо так. Отже, якщо умова істина, обраховуємо за даною формулою.
Інакше, тобто якщо час буде менше п'яти, тоді присвоїмо змінній c значення двадцять. І виводимо результат в консоль. Для того, щоб результат в консоль виводився завжди, потрібно відступ забрати. Тому що якщо він буде ось тут, то результат буде виводитися тільки тоді, коли заходимо в дану вітку. Збережемо, перевіряємо. Спочатку введемо час більше п'яти. Тепер давайте введемо ще п'ять хвилин. Так, двадцять гривень. І введемо значення менше п'яти хвилин. двадцять гривень.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!